Всім привіт! Мене звати Женя, ви знаходитесь на кальянному каналі Sweet Smoke, і сьогодні ми з вами поговоримо про нову лінійку від компанії Lavart під назвою Demon Line. І так, є причина, чому я тільки зараз записую це відео. Я чекав для того, щоб познайомити вас з усім асортиментом їх продукції. Будуть представлені навіть деякі продукти, які офіційно компанія Lavart ще не проанонсувала. Та перш ніж ми перейдемо до теми цього відео, я хотів би підвести підсумки одного з наших останніх розіграшів. Довгоочікуваний розіграш міксованого набіру від виробників, який я зробив у розпаковці блогер-боксів. Ось такий от шопер від компанії Pixty вже з наповненням різного мерчу та атрибутики від наших кальянних виробників відправиться нашому переможцю. Та перш ніж підводити підсумок, я хотів би все ж таки підвести результати опитування, тому що, нагадаю, було голосування, який бокс, яка презентація буде найкращому у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Був Pixty та Enigma. Я підрахував ваші голоси і переміг бренд Enigma. Мої вітання, дійсно класна презентація і, ну, зрештою, це ваш вибір, дорогі друзі. Тому переходимо до розіграшу ось цього от шоперу. Я нагадаю, що правила були максимально простими, і одне з них це якраз таки прокоментувати, за кого ви віддасте свій голос. Тому рандомно вибираємо нашого переможця і три, два, один. Ось, власне, і переможний комент. Мої щирі вітання, як завжди, для того, щоб забрати свій приз, все, що необхідно, це написати мені в Директ в Інстаграмі, і далі ми вже домовимось з приводу отримання. Ще раз мої щирі вітання, а ми повертаємось до теми цього відео – новинок від компанії Lavart. Отже, представлена лінійка була на початку квітня. Преміальна лінійка Demon Line. Ось така от чаша у формі дракона, виконана під тип фанел. Я хочу одразу відмітити їх прикольну презентацію, їх класне відео, яким супроводжувався, скажімо так, не дроп, а презентація цього продукту. Разом з чашкою вони представили ще і мундштук. Також представлені у формі дракона. Так, це саме перші мундштуки, які були дропнуті, з такими червоними камінцями, з такими вставками. Я б відніс це до такої дизайнерської роботи, тому що не всім така варіація сподобається, от, наприклад, мундштуків.
І не всі її зрозуміють, але тим не менш якість деталізації, якість обробки, все це виконано на досить високому рівні. Особисто мені дуже подобаються навіть буси, які вони зробили, і не знаю, чи був офіційний анонс від Lavart, але окремо вони також ці буси під замовлення можуть готувати. Не зовсім зрозуміло, чому на початку був представлений фанел, адже фанел, ну, будемо з вами чесними і відвертими, це далеко не найпопулярніша чаша на українському кальянному ринку. Та потім я зрозумів, що також є досить великий фокус на Європу. І зараз е, чаші і продукція Demon Line вже продається в Європі, в частності в Іспанії. Я залишу одразу посилання в цьому відео, де можна придбати продукцію в Україні, де можна придбати її в Іспанії. Також е, в майбутньому вона ще з'явиться в Німеччині, але то трохи згодом. Одразу потрібно сказати за ціни. тисячу триста гривень. Точна ціна зараз буде виведена ось тут. Це вартість чаші. Вона пакується ось в такий тубус. Одразу давайте покажу, як виглядає пакування. Ось такий от тубус. Всередині у нас захисні такі транспортуючі кільця і, власне, сама чаша. Добре знайомий нам матеріал, вона довговічна, вона класна, і це, знаєте, ніша, яка довгий час була, я б сказав би, вільна, тому що єдина компанія, наскільки мені відомо, яка серйозно займається виготовленням таких от дизайнерських чаш, називаються вони ще голови, раніше принаймні називались так, це тільки компанія Monster Bowl, але ну, у них прям настільки унікальні та ексклюзивні роботи, що продаються вони в досить невеликій кількості і, чесно скажу, відрізняються по якості, наприклад, від драконів, які зробила компанія Lavart. Це класно деталізовано, це приємно, має приємні тактильні відчуття, і загалом це, це просто класна дизайнерська чаша. Такі Такий підхід, взагалі, він популярний також в Європі і може конкурувати там з відомими е, також брендами, які зараз продаються в Європі. Тому так, я можу сказати, що це класний крок, який зробила компанія Lavart, хоча трохи ризикований, тому що, ну, принаймні у мене немає якоїсь впевненості, що на ринку України це прям залетить в першу чергу через ціну. Тому, можливо, основний фокус буде зроблений на Європу. Хоча, знову ж таки, це тільки я ділюся своїми, своїми думками. Що стосовно ціни. Лінійка преміальна і, як я вже сказав, вартує дорожче, аніж більшість, аніж майже всі чаші, які є на ринку. тисяча двісті дев'яносто, ну давайте так скажу, тисяча триста гривень – це вартість чаші, така ж сама вартість і у персонального мундштука. Вартість цін в Європі на сьогоднішній день мені невідома ще, та якщо на момент виходу цього відео я буду її знати, я прикріплю також її десь ось тут.
Додатково ще хочу сказати, що в магазині Мола при купівлі комплекту, комплект це чаша плюс мундштук, економія йде десять відсотків. Так, купуєте дві одиниці комплект, десять відсотків, економите. Посилання також залишу в описі до цього відео. Переходимо далі. Одразу, одразу після того, як вони зробили перший такий дроп, це чаша та мундштук, вони представили вугілля. Ось кокосове вугілля, двадцять п'ятий кубик. Продається воно або в пакуванні ось в такому, або в картонній коробці. Зараз ціни я виведу ось тут. Є двадцять п'ятий кубик і нещодавно з'явився ще двадцять шостий. Також є тестери. Ось такі от невеличкі тут у нас вісімнадцять вугольків. Це класний варіант, якщо ви хочете спробувати цей продукт, тому що є як позитивні, так і негативні е, якісь відгуки. Від себе скажу, звичайне кокосове вугілля. Комусь подобається, комусь ні, хтось знаходить якісь позитивні або негативні е, там нюанси. Та для мене звичайне вугілля, я особисто не користуюсь вугіллям Lavart, я користуюсь маркою Tom Coco, але тут, тим не менш до мене приїхав ящик, я декілька кілограмів використав, ну, вугілля як вугілля. Тому у випадку, якщо ви хочете познайомитись з вугіллям, я раджу починати з тестерів, тому що вам воно може як сподобатись, так і не сподобатись. А ось такі от тестери коштують е, доволі бюджетно. Так, ідемо далі. Приблизно через місяць, як вони презентували свою першу чашу та мундштук і вугілля, Lavart презентували нову версію свого мундштука. До речі, не сказав про коробку. Картонна матова коробка, яка йде на магнітах. Новий мундштук відрізняється своїми бусами, точніше кольором бус. Якщо в першій версії його прикрашали червоні камінці, то друга версія, друга варіація, скажімо так, вона йде вже з чорними бусами. Тут два типи каміння і виглядає, це також виглядає прикольно і стильно. Сам мундштук у нас не змінився і на нього також не змінилась і ціна. І найцікавіше, це остання новинка, яку я чекав для того, щоб завершити ось цей весь цикл, це їх нова чаша. Зрозуміло, що ринку України потрібні прямоточні чаші. Про це багато хто писав. І, і ось, будь ласка, прямоточна чаша від Lavart. Вона зараз стоїть у мене на кальяні. Пакування у нас не змінилось, у нас так само йде тубус. І візуально чашка також не змінилась. Це той самий дракон. Але всередині у нас іде повноцінна прямоточна чаша. І так вона дуже схожа до їх моделі, дай Боже пам'яті, Аврора. Спектра. Так, до моделі Спектра. Так само з п'ятью вулканами, п'ятью отворами посередині. Це більше схоже до убивашки. Єдина відмінність між основною лінійкою Lavart та Demon Line в тому, що в цій чаші, принаймні візуально, закладка трішки менша. Хоча я не міряв, але думаю, що якщо в оригінальній чаші від Lavart, в оригінальній так неправильно казати, якщо в основній лінійці така чаша має закладку близько вісімнадцяти-двадцяти грамів, то тут у нас закладка приблизно грамів п'ятнадцять. Той самий матеріал, те саме візуальне виконання, відрізняється вона тільки внутрянкою, як ви зрозуміли. По ціні у нас тут немає ніяких змін, тисяча двісті дев'яносто або тисяча триста гривень ціна за таку оновлену модель. І так само вона буде приймати участь в акції. При купівлі чаші та мундштуку ви економите десять відсотків при купівлі цього комплекту в магазині Мола. Що мені хотілося б ще виділити, так це деталізація. Вона виконана класно як і в чашах, так і в персональних мундштуках. На чаші є і глазуровані елементи, які виконуються, напевне, що вручну. Я не знаю нюансів виготовлення чаші, ні нюансів виробництва, але готовий продукт, який ми отримуємо, він деталізовано дуже класно. Як ми знаємо з вами, увага до деталей, вона якраз і створює всю таку довершену і класну картину, яку вийшло зробити саме в Demon Line. Комусь цей підхід може сподобатись, комусь ні. Хтось його зрозуміє, хтось навпаки буде критикувати. Та якщо подивитися з точки зору бізнесу та виробництва, ця ніша, як я вже казав в цьому відео, вона, вона не насичена, вона не зайнята, тому вихід з такими новими дизайнерськими моделями, я вважаю, це, це дуже класний крок, який зробила компанія Lavart. Тож, на сьогоднішній день ми маємо повноцінно завершену лінійку, в яку входить декілька типів чаш, декілька типів персональних мундштуків. Все це візуально класно подано. Я не виділив, до речі, візуальний стиль, який розробила компанія Lavart спеціально під свою лінійку. Класно. Це, це правда класно. Я не зовсім розумію назви Demon Line і чому саме вибрали дракона, але от в цілому мені дуже подобається стилістичне виконання, мені дуже подобається от і стиль, і подача, в якій працює Lavart, як вони презентують свої новинки, як взагалі вони оформили свою медіакампанію за останні два місяці. І класно, що на нашому ринку з'являються ось такі продукти. Ще раз хочу нагадати, посилання, де можна придбати новинки від Lavart, я залишу в описі до цього відео і на українському ринку, і також на європейському ринку. І у випадку, якщо ви хотіли б чимось поповнити свою колекцію чаш чи аксесуарів, це класний варіант, класне рішення і для дому, і для закладу. Ну а завершити це відео я хотів би розіграшем.
Разом з компанією Lavart ми вирішили подарувати комплект. Це чаша та персональний мундштук комусь із вас, дорогі глядачі. Все, що потрібно зробити для того, щоб прийняти участь в розіграші, це поставити лайк під цим відео, написати текстовий коментар, що ви думаєте стосовно нової лінійки Demon Line, підписатись на два інстаграм-аккаунти, це мій інстаграм, а також інстаграм компанії Lavart, компанії, компанії Lavart, зараз вони тут мають з'явитися, і, звісно ж, підписатись на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. І за декілька тижнів рандомно я виберу переможця, якому дістанеться чаша та персональний мундштук. І на цьому, в принципі, все. Якщо відео вам сподобалось і було корисним, то не забудьте, будь ласка, поставити йому лайк, щоб матеріал відображався іншим користувачам YouTube. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і вдарте дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі!